Друзі мої, доброго ранку! Дітки, погляньте, я знайшла дуже багато рукавичок сьогодні. А мені їх потрібно скласти. До кожної рукавички знайти свою пару. Допоможіть мені, будь ласка, давайте їх ближче розглянемо з вами. На них зображені якісь фігури, і мені здається, ви знаєте їх назви. Давайте будемо разом працювати. Так, це рукавичка. Яка на фігура яка? Так, круг. А це квадрат та трикутник. Вірно. Ось, дітки, давайте з вами розкладемо. У мене ще залишилися ось такі рукавички. Так, допомагайте мені. Куди ми покладемо? Так, звісно, до трикутника. Так, допомагайте квадрат до квадрата і круг до круга. Дякую, дітки. О, дітки, хтось до нас дзвонить, послухайте. Хто ж це? Так. Дітки, це дідусь з лісу дзвоне.
Доброго ранку, дітки. Я до вас знову з проханням. Розбіглися всі лісові звірі, бо немає рукавички. Допоможіть нам, будь ласка.
Ну, звісно, дідусь, ми тобі знову допоможемо. Чекай на, на рукавичку. Так. Дітки, ви чули? Ну що, ми з вами готові допомогти нашому дідусеві? Так, ми прикрасимо рукавичку і обов'язково з вами потрапимо до казкового лісу і подивимось, чи допомогли ми знайти всіх звірят. Так, дітки? Але спочатку я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику. Приготували? Давайте спочатку правою рукою. Рукавичку я наділа. А де це пальчик діла? Нема пальчика, пропав. В рукавичку не попав. Рукавичку я зняла, зразу пальчика знайшла. Давайте ще однією рукою. Рукавичку я наділа, а де це пальчик діла? Нема пальчика, пропав, в рукавичку не попав. Рукавичку я зняла, зразу пальчика знайшла. Ну що, готові працювати?
Дітки, для роботи в мене є ось такий шаблон рукавички, клейоночка, фарба білого кольору, клей, вата. Ось такими будемо прикрашати матеріалом, дітки, це пухирці. Подивіться ближче, будь ласка. Так. Ну що, я вам пропоную, дітки, спочатку прикрасити вгорі нашу рукавичку, щоб вона була в нас пухнаста. Ми її прикрасимо ватою. Я пропоную набрати клей та нанести на обідок нашої рукавички. Ось так. Та взяти вату і ось так трішечки натиснути на неї. Подивіться вже, яка в нас вона вже пухнаста виходить, красива, щоб нашим звірятам було тепло. А прикрасити, дітки, щоб її помітили у лісі, нам допоможуть ось такі пухирці. Ми вже з вами колись працювали з ними. Давайте пригадаємо. Ми опускаємо наші пухирці у фарбу білого кольору. Вам матусі, сподіваюсь, обов'язково допоможуть, і ви впораєтесь із цим завданням. Ось так. Ось так. В мене вийшли ось такі пухирці. Можливо, у вас вийдуть іншої форми пухирці. Дітки, я вам пропоную зараз заплющити очі і потрапити до нашого казкового лісу і, і подивимось, чи знайшлися лісові звірі. Ось ми і потрапили до нашого лісу. А де ж наша рукавичка? Ой, так ось вони. Давайте тихенечко з вами поспостерігаємо. Бачите, дітки, вони знайшли нашу рукавичку. Всі-всі звірятка лісові. У мене дуже піднявся настрій. А у вас піднявся настрій? Так, давайте пригадаємо, хто в нашій рукавичці живе. І лисичка, і зайчик, і ведмідь, і мишка, і, і жабка, і кабан, і вовчик. Скільки багато їх, дітки! Ой, я прям в такому настрою. Дуже чудово. Ми з вами зробили дуже добрий вчинок, дітки. Дякують вам усі звірі. А ми ще з вами попереду зробимо дуже багато добрих справ. До нових зустрічей!